Вітаю вас, мої дорогенькі хлопчики і дівчатка. Хочу сьогодні вам розповісти одну цікаву історію, яка трапилась із дракончиком, якого звали Тьомі. А зараз прошу вас сісти <clears throat> зручненько та слухати уважно. Сталося це в одному дуже красивому та чарівному містечку. Морозива багато не буває, міркував дракончик на ім'я Тьомі, доїдаючи вже восьмий кілограм холодних ласощів. Ой, як же він помилявся! Приємне відчуття від смаку змінилося неприємним усвідомленням, що тепер у дракона зовсім не виходить випускати вогонь з пащі, і горло нестерпно боліло. Ні, ні, тільки не це, злякався Тьомі. Через два дні конкурс вогнедихання, а в мене з рота жодної іскорки не вилітає. Щороку взимку мешканці драконячого містечка влаштовували конкурс вогнедихання. Чий вогонь з пащі довше долетить, той і виграв. Переможець отримував почесний кубок головного вогнедиха, а для решти цього дня було велике свято. Невже доведеться пропустити конкурс, подумав засмучений Тьомі та вирішив йти до подружки всезнайки драконеси Люлі. Подружко, Люба, що ж мені робити? Скоро конкурс, а я не можу жодної іскорки випустити. Дай мені якусь чарівну пігулку, я навіть на укольчик згоден, аби тільки горлечко не боліло. Я зміг випускати вогонь з пащі, благав Тьомі. Хм, та ні, дорогенький Тьомі, на жаль, так не буває, відповіла Люлі. Це тільки захворіти можна швидко, а одужання потребує певного часу. Пройшло два дні. Настав день конкурсу вогнедихання, і хоч горло Тьомі вже не так боліло, але з пащі замість гарячого вогню все ще виривалося льодяне дихання, від якого дракончику самому ставало холодно. Щоб не засмучуватись, що у конкурсі не прийме участі, Тьомі вирішив прогулятись й піти подалі від центру драконячого містечка. Раптом дракончик почув: «Рятуйте хто-небудь!»
Тьомі пройшов трохи та побачив, що на озері на маленькому шматочку криги стоїть дівчинка. До берега було недалеко, але все ж таки дістатися до нього самотужки дівчинка не могла. Тьомі кинувся в бік озера, йому довелося порушити правило драконячого містечка – ніколи не приходити до людей, але кинути дівчинку в біді він не міг. Тьомі плавати не вмів, але був впевнений, що підлетить до дівчинки, схопить її та донесе до берега. Та де там? Вісім кілограмів морозива дались взнаки. Він набрав трохи зайвої ваги і тепер не міг піднятися в повітря. Раптом дракон згадав про своє льодяне дихання. Він щосили дмухнув на озеро, і воно вмить вкрилося товстою кригою. Дівчинко, тепер іди до берега, тільки не поспішай, сказав Тьомі. За дві хвилини дівчинка була на березі і обіймала свого незвичайного рятувальника. А можна я тебе на знак вдячливості пригощу морозивом? Знаєш, яке воно смачне? Ай, тільки не морозиво, закричав Тьомі. Краще допоможи мені одужати, вилікувати горличко. Дівчинка підсказала Тьомі, що самі кращі ліки, щоб горличко не боліло, це теплий чай і мандаринки. Тьомі повернувся додому. Люлі чекала його вже вдома. Вона була дуже розумною драконесою. Принесла для дракончика, дракончика теплий, духмяний чай та солодкі мандаринки. Через п'ять днів до Тьомі повернулася здатність дихати вогнем. Але, на жаль, поки що у конкурсі він взяти участь не міг. Організатори пообіцяли Тьомі про проведення нового конкурсу, якщо дракончик знайде нових друзів, які захочуть прийняти участь у змаганнях.
Ну що ж, ви вже познайомились із дракончиком Тьомі і його подружкою Люлі, а я пропоную вам стати друзями для дракончика Тьомі і взяти участь разом з ними в конкурсі вогнедихання. Але для цього ми з вами зробимо ось таких дракончиків. Ось подивіться, ось такий цікавий дракончик. Це як дракончик Тьомі, і його подружка Люлі. Подивіться. А як я їх робила, я вам зараз покажу і вас обов'язково навчу. Але ж для цього спочатку нам треба розім'яти наші пальчики. Зараз прошу вас завітати до нашої творчої майстерні, зробити пальчикову гімнастику та почати виготовляти таких дракончиків.
Сів дракончик на балкончик, з'їв фіранку і вазончик. Ми дракона не злякались, тільки дзвінко засміялись. Заходь мерщій у хатку, будем їсти мармеладку.